Друзі, привіт! Вітаємо вас з теплих, гарячих точок нашої країни. Це Наталочка, ну, більше відома як мамка. Для мене ця людина вже герой, тому що її історію багато хто знає, а хто не знає, ми напишемо, і ви зрозумієте, що це та людина, на якій взагалі тримається і наша армія, і наші хлопці, і завдяки їй у нас є багато живих, слава Богу, хлопців. Хоч привезли ми, звісно, мішки, які потрібні, дуже потрібні, щоб провожати хлопців і збирати їх тактичні рюкзаки, трошки медицини і медпункт 40.
Шоста бригада, третій батальйон.
Дуже потрібна допомога. Як завжди, збираємо на аптечки, збираємо ліки, збираємо протизапальні, турнікети. Завжди це потрібно, тому що це розходний матеріал, який потрібен просто весь час і завжди. Тому знаєте, де ми, з ким ми спілкуємося, для кого ми возимо. І дякуємо всім, хто донатить, хто допомагає, хто передає. Тільки разом до перемоги. Дякую, Наталочка, за все, що ти робиш.
І вам дякую, що допомагаєте нам, тому що без вас ми також не справимося.
Разом до перемоги. Слава Україні!